Вітаю, брати і сестри, вітаю вас сьогодні на нашому служінні. Вітаю, що ви з нами сьогодні. І мене звати Олександр, я займаюся місіонерською роботою. Якщо ви перший раз на нашому каналі, напишіть нам про це. Якщо ви вже не перший раз, ми також вас раді бачити. Якщо ви маєте бажання мати Біблію, вивчати більше Біблію, напишіть нам. Ми також хочемо подарувати вам Біблію, щоб ви могли читати, якщо у вас немає. І також вітаю всіх. Якщо у вас виникають якісь також питання, можна задати любе питання під любим відео. Ось, якщо ви нас перше раз читаєте, вас щось цікавить або щось хотіли б мати, то ми з радістю готові вам допомогти. Сьогодні я хотів проповідувати про Різдво. І давайте відкриємо наші Біблії. Візьміть, будь ласка, ваші Біблії в руки і відкриємо давайте Луки, другий розділ, і з другого розділу будемо читати <clears throat> 10 вірша по 11 включно. Давайте ми прочитаємо. 10, 11 вірш. І сказав їм ангел: "Не бійтеся, бо ось я несу вам добру звістку про велику радість, яка буде всім людям. Бо народився вам сьогодні в місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь". Помолимося. Господь, благослови кожного, хто слухає цю проповідь, дай дійсно, щоб він знав, що таке Різдво насправді, що таке народження Ісуса Христа, що Христос зробив для них на хресті. Господь, дякую, що нас любиш, піклуєшся, благослови проповідь, благослови слухати серця людей, щоб їхнє життя повністю змінилося. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Вітаю, друзі, вас з Різдвом Христом, вітаю вас з 2025 роком. Ви починаєте новий рік і почніть його з Біблією. Це перша така рекомендація. І <clears throat> якщо ви нас також хочете привітати, напишіть під нашим відео також про це, що ви нас вітаєте. Бо народиться вам сьогодні в місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь. Взагалі, <clears throat> люди святкують рік змії, рік ще чогось, а це має відношення якесь до християнства? Ні, на жаль, немає. Це все шаманство, це все зорі і гадання зв'язано більш з ким? З сатаною, звісно. І ніяк не зв'язано з Богом і з цією книгою Біблією. Я вам читаю Біблію каляку, і ми не можемо ніде знайти от слова, що треба нам рік змії, рік дракона, рік черепахи, рік ще чогось, і це якесь відношення має до Біблії. Ні. Також люди зв'язують з Різдвом це алкоголь, зв'язують ялинку, зв'язують адвенти, зв'язують різні традиції, певне накривання їжі. Це також не має ніякого відношення до Біблії. Ну, в традиції певних культур є різні традиції. Десь вони є різні, але вони ніякого відношення не мають до християнства.
І також до народження Ісуса Христа. Ну, люди святкують і забувають в самому центрі, хто для них є найбільшим подарунком, хто є найбільшим головним в центрі всього. Це є Ісус Христос. І коли ангел сповіщав, ось, і сказав їм ангел: «Не бійтеся, бо ось я несу вам добру звістку про велику радість, яка буде всім народам». Нести Божу звістку ангелам – це велика привілегія. І кожен християнин теж має нести звістку про Месію, про Спасителя. Ну, не про те. Різдво не має відношення до певних традицій. І я впевнений, що Марія, після як Ісус народився, не святкувала якісь традиції і не було в них особливого чогось на столі, і це ніякого відношення не мало до тої чи іншої традиції. І часто є певні традиції, які заважають людям прийняти Господа як свого Спасителя, жити для Господа Ісуса Христа. І люди, вони в центрі ставлять ялинку, подарунки, свято, спільні обіди, все. А Бога забувають запросити в своє серце, Бога забувають запросити в свою сім'ю, Бога забувають запросити взагалі на свято, що Бога взагалі не існує насправді Ісуса Христа. Да, Він народився для людей 2000 років назад, но справжнє народження і справжнє розуміння, що таке народження Ісуса Христа, люди забувають. І взагалі забули. В Біблії не написано, що треба святкувати народження Ісуса Христа. І яка взагалі ціль була народження Ісуса Христа? Дайте на це питання, будь ласка, відповідь, якщо ви знаєте. Напишіть в коментарях. І знаєте, коли ми читаємо справжнє народження Ісуса Христа, Ісус насправді народився для тебе, дорогий друг. Він народився для того, щоб через певний час, якийсь час, це тобто через 33 роки, віддати своє життя за тебе. Це було справжнє розуміння народження Ісуса Христа. І людина, коли читає оце, бо народиться вам сьогодні в місті Давидовому Спаситель. Тобто і Спаситель народився для тебе, який є Христос Господь. Христос тут говориться, що Христос є Господь. Господь, це значить, Він є Богом. Тут говориться ще раз, що Ісус Христос є Богом, який може дати кожному вічне життя. І справжнє народження Ісуса Христа було для того, щоб народитися для тебе і щоб спасти тебе, дати тобі вічне життя. І люди колядують, люди посівають, підтримують різні традиції, але вони втрачають саму головну річ в своєму житті. Це вони втрачають Христа. Вони пропускають Господа не в серце, вони пропускають його мимо вух. Вони знають, що Христос народився. Вони знають, що Він був 2000 років назад і що Він народився. Скрізь плакати пишуться, скрізь все пишеться. Но люди більш звертають увагу на алкоголь. Треба вибрати спеціальний алкоголь. Це ж Ісус народився, треба відсвяткувати. Ну, алкоголь ніякого відношення не має. Ви знали про це? Ніякого до народження Ісуса Христа немає. І Бог проти алкоголя взагалі, проти п'янства, коли людина не в своєму розумі, коли випиває і коли вона не розуміє, що Христос насправді народився для того, щоб померти. Хто б святкував би таке би, що Ісус народився для того, щоб спасти, дати вічне життя всім. І народження, справжнє народження Ісуса Христа люди часто не знають, тому що не читають Біблію, і для них Біблія це не є важливим аспектом їхнього житті. А у вашому житті є Біблія головним аспектом? Напишіть про це. Скажіть нам, сповістіть нам про це. Так, я люблю Біблію, я читаю Біблію, я розумію Біблію, я знаю, де я буду після смерті. І що для вас насправді є народження Ісуса Христа? Тому що ми читаємо, що тут ангел сповістив народам, сповістив всім народам і сповіщається сьогодні всім народам про те, що Ісус народився. І всі люди, не сам ангел сповіщає всім народам, а люди, віруючі в Господа Ісуса Христа, проповідують про Господа, що Він народився. Для мене Господь народився тоді, і Він став моїм Спасителем, дійсно тоді став, коли я Його прийняв як свого Спасителя, коли я зрозумів, що я є грішник, і я зрозумів, що мені потрібен Ісус Христос як Спаситель. У мене в серці тоді найбільша радість була. Коли я був малим, для мене Різдво це було цукерки, якийсь хороший стіл накритий, і свято, да, це було свято. Ну я насправді не розумів, що таке народження Ісуса Христа. Я чув це, я чув, нині радість стала, я сам співав це. Но люди часто не розуміють цього, що це значить народитися було Ісусу. Йому треба було народитися для того, щоб померти за тебе, щоб дати тобі вибір, прийняти Ісуса Христа чи відкинути це. Дорогий друг, ти можеш святкувати любе свято, і ти можеш саме головне в своєму житті пропустити – це Господа Ісуса Христа. Питання до тебе. Ти знаєш, де ти будеш після смерті? І якщо ти знаєш, де ти будеш після смерті, слава Богу, напиши нам, скажи про це. Якщо ти не знаєш, тобі треба його прийняти в своє серце. Тобі треба його прийняти. І якщо ти його не приймеш своїм серцем, розумом і серцем не приймеш, ти пропустив саме головне – народження Ісуса Христа. Ти пропустив, для чого Христос народився. Я, дорогий, хотів, друг, щоб ти знав, де ти будеш після смерті. Я хотів би, щоб ти прийняв його сьогодні. В тебе є сьогодні унікальна можливість. Якщо ви хочете це зробити, будь ласка, напишіть, зв'яжіться з нами, ми вам підкажемо, як це зробити. Або якщо ти хочеш прямо зараз це зробити, ми можемо тобі допомогти. Можеш закрити очі І помолитися разом зі мною такою молитвою. Якщо ти дійсно віриш у Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, тоді молись. Якщо ти хочеш не бути в пеклі, хочеш бути вічно в раю з Господом Богом, тоді молись разом зі мною. Закривай очі і давай тоді помолимося. Кажи: Господь, я грішник, прости мені всі мої гріхи. Я вірую в Тебе, що Ти є Бог. Я вірю, що Ти можеш дати мені вічне життя. Прости мені невірство. Я вірю, що Ти можеш мене очистити з гріхів. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогий друг, якщо ти це зробив, ми раді тебе вітати. Ти будеш на небесах з Господом Ісусом Христом. І ми хочемо подарувати тобі Біблію, щоб ти міг читати і більше і більше пізнавати Господа Ісуса Христа. Якщо ти бажаєш це, напиши нам і зв'яжись з нами. І хай Господь тебе благословить, хай Бог дасть тобі знати, твердо жити для Господа. І якщо ти ще не прийняв, а хочеш прийняти, ми з радістю тобі допоможемо. Якщо тебе сумніви якісь є, питання якісь, ми з радістю також відповімо. Дорогі друзі, Христос народився! Христос народився! Христос народився! І хай Господь благословить вас, щоб ви знали Господа як свого Спасителя, щоб ви пережили те, що Господь дійсно для вас народився, що дійсно Господь був вашим Спасителем і Месією, щоб ви жили для Нього. Тому що, якщо ви не знаєте, для чого Ісус народився, якщо ви просто живете своїм життям, якщо дійсно ви прийняли Господа Ісуса Христа, ще таку скажу більше вам, якщо ви прийняли, то живіть для Господа. Проповідуйте іншим про Ісуса Христа, що Він народився для світу, щоб спасти світ. Хай Господь вас благословить, щоб ви більше і більше пізнавали Господа Бога. Амінь.